Якщо комплектом шуруповерта, той, що без батарейкою, усе з макітовською посадкою, то, то той, що на відео, то самий топ варіант, бо, ну, не знаю, кращого, напевно, за ці плюс-мінус кошти навряд чи. Ну, ще Строма можна розглядати, ну це вже ще чуть бюджетніше, а саме оптимально то ось оцей Forte. По-перше, в кейсі, по-друге, з акумулятором двохамперних в комплекті, по-третє, металевий патрон, по-четверте, дуже гарна потужність у нього на сорок п'ять ньютон. По-п'яте, що дві бітки ті комфортно, сам невеличкий. Ну і саме, що основне, так це ціна. Ну, тисяча двісті гривень за оцей весь комплект. Є ще від ProCraft, ціна плюс-мінус, якщо така сама, там трошки дорожче, але в них на тридцять ньютон на метр. Тому, якщо от комплектом, то це, ну, просто топ. Офіційний, з гарантією, потужний, з металевим патроном, ще й в кейсі з усім комплектом. В общем, розгляньте краще от його.